Як ми вже з вами говорили, кам'яна доба поділяється на окремі підперіоди: палеоліт, мезоліт, неоліт і енеоліт. І ми з вами говорили, що зміна періодів – це достатньо умовний процес, але історики розділяють величезний проміжок часу на підперіоди, щоб їх було просто легше досліджувати, систематизувати. Однак за яким принципом відбувається цей розподіл? Справа в тому, що відокремити один період від іншого періоду дозволяє якась, ну, скажімо так, фундаментально важлива подія або процес. І коли ми говоримо, що завершився палеоліт і почався мезоліт, це означає, що відбулося щось неймовірно значуще, ну, скажімо так, в Україні або взагалі на планеті. А що ж відбулося? Дуже просто. Період мезоліту, який починається плюс-мінус в 10-11 тисячолітті до нашої ери і триває до 6-5 тисячоліття до нашої ери, 7-го, 4-го, ну, в різних куточках планети по-різному. Це, до речі, теж важливий нюанс. Планета не розвивається лінійно. Різні людські спільноти в різних куточках нашої Землі розвивалися з різним темпом. Якщо ми говоримо про мезоліт 10-11 тисячоліття до нашої ери, то ми говоримо про мезоліт на території України. Але в цей же час, наприклад, плюс-мінус, південніше розвивалися вже зовсім інші процеси, і там починався період неоліту. До нас він дійшов набагато пізніше. З чим це пов'язано? Тут багато різних нюансів, зараз нас це з вами не так цікавить. В будь-якому випадку, що ж відбулося? Дуже просто. Глобальне потепління. Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мої уроки. Мені це дуже приємно. Я сподіваюся, ви відчуваєте користь від них у своїй підготовці до ЗНО НМТ з історії України. У мене до вас є два невеликих прохання оголошення. По-перше, якщо вам подобається те, що роблю, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, залиште невеликий коментар. Це дуже допоможе просуванню цього відео і все більша кількість учнів зможе з ним ознайомитися. По-друге, цей урок, який ви бачите, це частина мого великого курсу підготовки до ЗНО НМТ з історії України. Я запрошую вас до нього приєднатися. Ви отримуєте більше ніж 260 відеоуроків з кожної теми програми ЗНО, де буде розглянуто кожен нюанс який допоможе вам опанувати програму і, відповідно, скласти тест на найвищий бал. Окрім цього, у вас буде супровід викладача, який щотижня буде з вами займатися і допоможе готуватися до тесту, повторювати, закріплювати матеріал. Якщо вам цікаво спробувати, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео, знайомтеся з умовами, пишіть мені в особисті повідомлення в Instagram або на сторінці у Фейсбуці, я радо вам всім відповім і допоможу обрати найзручніший для вас варіант. Дякую за увагу, не затримую. Переходимо до наступної частини відео. Гарного дня! Почав відходити льодовик. Почав танути льодовик. Зрозуміло, що це не відбулося за одну ніч. Цей процес тривав тисячоліття. Але за ці тисячоліття змінюється клімат, відповідно відбуваються зміни у флорі, фауні. Великі тварини починають потрошки вимирати, тому що їм стає некомфортно розвиватися, некомфортно розмножуватися, такі як мамонти, мастодонти, різні там мохнаті носороги, багато різних інших тварин, яких назви я навіть точно і не пам'ятаю. Вони не могли нормально розвиватися, плюс на них продовжувалось полювання, тому що людина нікуди не дівалася, і вони поступово зникали на планеті, зникали на території України. Натомість, замість них з'являлися інші тварини, більш дрібні, пруткіші, швидші, які, по-перше, були легшими за вагою, а це означає, що вполювати якусь одну косулю або кабанчика вам замало, це не мамонта вполювати, щоб прогодувати все стадо там або весь рід. А з іншого боку, і полювати на них потрібно було якось інакше, тому що це складніше. Мамонти повільні, а якийсь кабанчик дуже швидкий. І ось все те, про що я вам говорив, призвело до так званої мисливської кризи. Подивіться, будь ласка. Мисливська криза пов'язана з тим, що на території, зокрема України, зникають великі тварини, зменшується загальний тонаж харчів на квадратний кілометр. Так, ось є такі способи вимірювання. Починається мисливська криза. І людина повинна адаптовуватися. Хочеш вижити, як ти хочеш жити, вмій крутитися. Людина повинна була навчитися полювати на більш дрібних тваринок. І вона навчилася. Перш за все, характерною ознакою мезоліту було винайдення лука і стріл, такої першої дальнобійної зброї.
Луки були різними, робили їх переважно з дерева, робили з ось цю тятиву робили з жил тварин, яких полювали. Але що цікаво, луки-стріли – це такий, знаєте, своєрідний, ну, переломний також момент в розвитку людської спільноти. І саме завдяки цій зброї вдавалося швидше і в більшій, скажімо так, в більшому масштабі вполювати дрібніших тварин. Але виникає наступний цікавий момент, що луки-стріли – це, скажімо так, давайте так, луки-стріли – це зброя, яку можна було зробити з підручних матеріалів, з дерева, або там, ну, переважно з дерева, так, і тятиву зробити з природньої, там, наприклад, жили якоїсь тварини. Але це органічні речовини, і вони дуже швидко розкладаються. І виникає запитання, а звідки ж ми знаємо, що людина навчилася такі речі виготовляти, якщо ані луку, ані стріли давньої ми майже не знаходимо. Можливо, є якісь там випадки рідкі, коли вони десь там в вічній мерзлоті замерзли, і сьогодні археологи їх знайшли. Але переважно ми не знаходимо ані лука, ані стріл. А що ми знаходимо? А ми знаходимо так звані мікроліти. Мікро – маленький, літос – камінь. Що таке мікроліти? В нашому випадку це будуть наконечники для стріл. І це дуже важливо і цікаво. Адже наконечники, вони повинні бути відносно легкими, гострими і маленькими. Так, тому мікроліти. І коли археологи стверджують, що та або інша спільнота користувалася луком і стрілами, то вони знаходять якраз ось ці наконечники, які зберіглися, можуть в землі лежати мільйони років. Сама деревина зникла, наконечник залишився. Але що ще цікаво, створення таких дрібних речей говорить і про розвиток дрібної моторики рук давньої людини. Дрібної моторики. Знаєте, коли ось дітки маленькі народжуються, рекомендується, щоб їм давали якісь іграшки або якісь інші там, не знаю, предмети для розвитку дрібної моторики. Так, там, щоб складали, щоб розвивали пальчики, ручки і так далі. Вважається, що дрібна моторика дозволяє також і розвиватися, покращує розвиток інтелекту. Так ось можна вважати, що у давніх людей необхідність створювати ось такі дрібні маленькі знаряддя праці також поступово еволюційно впливала і на розвиток інтелекту, на розвиток певних нейронних зв'язків в мозку. І це також прискорювало подальший технологічний розвиток, прискорювало подальшу взагалі розвиток людського виду. Окрім луку і стріл, окрім мікролітів, в добу мезоліту з'являються речі, яких раніше ми також не зустрічали. Рибацькі гачки, гарпуни. Це говорить про те, що люди цього періоду починали полювати, ну як полювати, не полювати, а рибачити. Так? Вони починали займатися рибальством. Це також елемент привласнювального господарства, але трошки інший. В період палеоліту люди, ну, не можна сказати, що взагалі не їли рибу, ми точно не можемо сказати. Але масштабно рибальство не було розвинуто. А в мезоліт почалось. Ну, по-перше, тому що почав танути льодовик, почали з'являтися водоймища, більше водоймищ, різні озера, річки. Людина почала використовувати, наприклад, перші човни, так, дерев'яні плавучі засоби. І, відповідно, людина почала використовувати гачки або гарпуни для того, щоб вполювати велику або невелику рибу, адже це те, чим можна харчуватися. Тобто і луки-стріли, і гачки, і гарпуни – це були способи адаптації під нові реалії. Хочемо їсти? Давайте щось думати. Так? В цьому плані ось тут закони еволюції працюють ідеально. Подивіться, будь ласка, на... Ще один момент, забув сказати. Зверніть увагу, що також період мезоліту відбувається приручення першої тварини. Ну, фактично вовка, який стає собакою. Це була ще не свійська тварина, але вважається, що саме в мезоліт людина приручила давнього вовка, який перетворився на собаку. І зверніть, будь ласка, увагу на цей малюнок. Це знаряддя праці доби мезоліту, це картинки, які можуть траплятися в тестах, які траплялися раніше в тестах, і вам потрібно зрозуміти, про що йде мова. Ось гачки, в принципі, впізнавані. Так? Тут ви можете їх подивитися і ні з чим не переплутати. До речі, цікаво, з чого їх робили. Робили їх з кісток. Так? Там, з дерева ви таке не зробите, з каміння тим більше, так, заточити. А ось кістка дозволяла, вона більше піддавалася обробці зробити такі речі. А ось ці такі знаряддя праці із такими засічками, це є гарпуни. Скоріш за все, їх прив'язували до якоїсь довгої палки, випливали, наприклад, десь там на середину озера чи річки, дивилися за рибою і намагалися її проколоти. Чому гарпуни, а не просто спис? Тому що зі списа, очевидно, риба могла зіскочити, ну, слизька. А з гарпуна вже було це зробити складніше. Ось за великим рахунком, друзі, і все, що потрібно знати про добу мезоліту. А ми можемо переходити до вивчення доби неоліту.